Без військових парадів, концертів, акцій і фестивалів. На жаль, 2022 року звичного святкування Дня Незалежності України не буде. А усе через повномасштабну війну, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Цього року ми відзначаємо 31-шу річницю нашої незалежності. Зазвичай 24 серпня свято завжди відрізнялося особливим розмахом по всій країні. Особливо гучно у столиці України Києві на Хрещатику проводять великий військовий парад. Українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або ж прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок, аксесуарів. А ще співають українські національні пісні, які прославляють нашу батьківщину. Вперше День Незалежності України відсвяткували 16 липня 1991 року. Саме ця дата є проголошенням незалежності. Однак пізніше дату святкування перенесли на 24 серпня на честь ухвалення Верховною Радою УРСР акта проголошення незалежності України, політико-правового документа, який засвідчував новий статус української держави.
Зараз на танку.
Вважати День Незалежності офіційним державним святом стали починаючи із 1992 року. До своєї незалежності Україна йшла довгим шляхом. Її початком є існування Антської держави, державного об'єднання полян Русі, згодом об'єднання Руської держави з центром у Києві. З розпадом Київської держави традиції державності перейшли до Галицько-Волинського князівства. Далі було Литовсько-Руське Велике князівство, у складі якого Київська й Волинська землі, які мали значну автономію. У 17 столітті на території України сформувалася козацька держава. Понад 100 років козаки боролися за незалежність України, проте досягти цього їм так і не вдалося. Український народ втратив свою державність і опинився у межах двох імперій – російської та австрійської. Лише у 19 і на початку 20 століття зародився український національний рух, який відродив українську державність. Сформувалася Центральна Рада, яка проголосила УНР, а згодом оголосила незалежність Української Народної Республіки. Але УНР як держава проіснувала недовго. Український народ втратив шанс мати власну державу до кінця ХХ століття. І тільки у 1991 році створилася самостійна держава Україна.
За її незалежність на загальнонаціональному референдумі проголосували 90% громадян. Народ надав цьому документові реальної сили, започаткувавши новий етап розвитку історії нашої держави. Зараз Україну знову хочуть позбавити найдорожчого – незалежності, суверенітету, свободи та життя українців. Росіяни щодня наносять ракетні удари по всій території України.
Летят грады! Работайте, братья! Пошли вперед!
Снарядами б'ють по житловим будинкам, прикриваючись тим, що нібито це військові об'єкти, або ж тим, що Україна сама себе обстрілює. Ми ж, українці, знаємо, що в окупантів нічого не вийде, бо у нас нескорений народ і найсильніша в світі армія. Артем Каня, редакція «Обозреватель».